Може, звичайно. Але тут є така дуже класна штука. Як кажуть, нічого особистого, просто бізнес. Якщо справа доходить аж до таких глобальних речей, як зупинити людину від розвитку, значить, швидше за все, 99,9,9,9% ви десь намилилися йти не в ту сторону, яка вам потрібна. І це є робота вашої особистої сили. А ця людина, яка, ну, в своїх примітивних цілях, звичайно, намагається вас в чомусь пригальмувати, вона навіть не підозрює, для чого вона це робить. Вона не може собі це пояснити. Але вона робить. Чи можна людину зупинити від її завдання, збити її з її шляху? Неможливо. Її можна чисто теоретично десь трошечки пригальмувати. Як отих діток, яким сила відкривається в уявленні батьків надто рано, і діти страждають. Так? Ідуть до бабці, вона їм там закриває третє око, і діти теоретично починають жити спокійно. Але наступає момент, коли все це повертається назад. А ніхто дитині око не відкривав. Ну, це вже не дитина, це може бути підліток і доросла людина. Тому що приходить час, і все одно ваше завдання вас дожене. Ніхто не спроможний зупинити ідею, час якої настав. До речі, те саме стосується, така болюча тема в людей, які в парі ходять, та? Особливо людей сили. Безкінечні роботи на розсварювання пари. Та? І ви запрягаєтеся, починаєте рятувати. Ну, бо як же ж, треба ж рятувати, якась тварина посміла розвалити вам особисте життя. Але тут є така штука, що треба вчасно зупинитися. Тому що більшість тих магічних атак йдуть вам по долі. Тобто десь чисто теоретично ходить ваша доля, яка вже оббиває пороги, а ви ще ніяк не можете відпустити те, що вже віджило і не дає своїх плодів. Тоді з'являються практики, які починають робити вам розсварювання, ви змагаєтеся, боретеся. Головне вчасно зупинитися. Я не кажу, що взагалі не треба змагатися за стосунки чи за будь-що. Так? Але якщо ви бачите якусь систему, що ви без кінця робите, а без кінця поновлюють, поновлюють, задумайтеся, для чого, в чому сенс. А взагалі, якщо ви людина практикуюча, ви знаєте, що таке діагностика, як вона працює, візьміть собі за дурну звичку не тільки дивитися про магічні атаки на вас, хто і що робить, бо це вас просто доведе до божевілля.
Уведіть собі в традицію дивитися ще одне питання. А що я отримаю внаслідок цієї магічної атаки? Це так класно! Ви коли побачите, які результати ви отримаєте внаслідок цієї війни чи атаки, ви побачите власне зростання, досвід, розкриття шляхів у іншому правильному для вас напрямку. Ви будете робити так, як Роксолана. Ні, Роксолана теж інколи злиться, коли на неї роблять роботу. Але потім, коли бачить результат цієї роботи, для чого вся ця робота істинно ведеться, не в уявленні цієї людини, яка робить деструктив, а істинно. Тому що той, хто робить, він до кінця не свідомий того, для чого він робить. У нього примітивні цілі. Але коли ви побачите істинну причину цієї роботи, а в більшості випадків це завжди вам на користь і на розвиток. Ви махнете з головою і скажете: роби, горобчик, роби, старайся, якісно виконуй свою роботу. Подивіться на ситуацію з іншої сторони, витягніть для себе корисний момент.